Вас вітає YouTube канал Ретро Огляду. Мене звати Олексій, і сьогодні ми говоримо про телефон, який бажала більшість молоді. Його хотіли кожний старшокласник, його хотів кожний студент, але придбати не кожен міг, бо він був не дешевий, його купували зазвичай бізнесмени і деякі фермери. Чому фермери, поясню в огляді історію з мого життя. Що це за телефон? Це Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят i. Стан його не самий ідеальний, бо пройшло більше двадцяти років. Поговоримо в цьому огляді про його характеристику, тобто його можливості на той час, коли він вийшов, яка ціна його була, і трішки історії із мого життя. Не переключайтеся, беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця.
Ось так він запускається. Ось така от яскрава картинка дисплея один і вісім дюйма на двісті шістдесят дві тисячі кольорів. Телефон повністю працює. Єдиний мінус даного телефона — це оцей Joy, вже відпрацьований повністю, хоча він свою функцію повністю виконує і переключатися між режимами можливо, але трішки з затриманням. На даному телефоні є три пісні, які можна ввімкнути. Ось так гучність робиться. Гучність вже не така велика, як колись. Телефон е, за двадцять років відпрацював, динамік уже е, втомлений. Наступний трек. Тобто музика вся працює в ньому. Ось на третій ще включу. Все працює. Ну як, відносно, зараз я скажу, що <laughs> саме не працює. Що мене здивувало, цей телефон, я би сказав, більше ігровий. Чому? Зараз ось перейдемо в меню Joy. Як я сказав, трішки з запізненням натискає. В даному телефоні дуже багато ігор. Від Mortal Kombat, N B A, Need for Speed, там Prince of Persia. Зараз я покажу, як запускається. Prince of Persia завжди був потужною грою.
А, значить, і довго завантажився. Хоча на цьому телефоні всі ігри працювали, всі можливі ігри він запускав без питань, всі кнопки на ньому працювали ідеально. Ну, тобто в ігри грати було кайфово. Я пам'ятаю, що свого кінта я багато часу проводив за тим, щоб пограти в цей теле-, на цьому телефоні. Графа супер, дивіться. Персонаж бігає, тричку натискаєш, тричку вилазиш, підходиш там. Ось такі ігри. Там, що там ще, до прикладу, можна ввімкнути зараз? Yes. Дивіться, як запускається. Це ж, це ж неймовірно. Pro Street. Уявіть собі, Pro Street. Need for Speed Pro Street на телефоні. Ну це ж, це ж круто. Ну і на машинки ти їдеш. Повертаєш. Удари, збивання. Коротше, все круто працює. Це треба час на це витрачати, щоб і грати. Але для ігор, в принципі, непоганий телефон для свого часу.
My own music video on my two megapixel autofocus K seven fifty i. True to life imaging.
Особливістю цього телефона свого часу було це те, що можливо було фото редагувати. Тут програма спеціальна була, потім можливо було відео редагувати і музику навіть. Єдиний мінус даного телефону це те, що вже ця е, кришечка, як відкривається, вона не так приємно відкривається, як раніше, так плавно. І коли вона відкривалася, зазвичай включалася камера. Зараз камера не працює, не знаю, в чому причина е, технічна. Воно показує, що відкритий об'єктив, типу вона не бачить, що об'єктив. Що ще хочу сказати? Телефони ці перепрошивали, дуже багато прошивок на них було раніше, через кабель, звичайно, їхній. Зручна мультимедіа вся була, тобто тут натиснути, щоб сфотографувати, гучність, як бачите, вімкнути його, тридцять два мегабайта і два гігабайта карточку можна було поставити Memory Stick Duo. Ось, його часто порівнюють цей телефон з можливостями із телефоном дабл ю вісімсот ай. І насправді все таки було, що він був дуже подібний. Плюс спишка, бачите, тут є, прикольна.
Ось. Та взагалі в руці він тримався класний, такий малесенький, приємний, е, класний апарат для свого часу. Батарейка тут стоїть, зараз я покажу її. Е, ось, дев'ятсот міліампер, навіть я її достану. Зараз, секунду. дев'ятсот міліампер, стандартна сонірівська батарейка, приблизно від дев'яти до е, годин до чотирьохсот. чотириста це в очікуванні, а дев'ять годин в активному користуванні.
Дуже коротка інформативна історія про даний телефон Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят i, а саме про те, чи користувався цим телефоном я, чи тримав його в руці, і що знаю із свого, так би мовити, спогада про цей телефон, ну, взагалі його чи я клацав. Ну, якщо довго не говорити, то по суті у мого коріша був цей телефон, він був сином фермера, як і більшість синів фермерів, просили купити в батька найкращий телефон на той час. Це був дві тисячі шостий чи дві тисячі сьомий рік, точніше не можу сказати. Я тоді мав класичний для того часу дешевий телефон Sony Ericsson W триста i, який є огляд на каналі, можете подивитися, десь я посилання е, зроблю на цей огляд. А цей телефон був у мого кента. Він насправді був дуже дорогий. Я точно пам'ятаю, що його придбати, ну, мені треба було б, напевно, мій той телефон, розкладушку Sony Ericsson продати штуки чотири, може п'ять. Десь п'ять точно, щоб купити саме ось цей телефон. Е, я його клацав тоді, і я дивувався у мого кента, яка в нього класна камера в цьому телефоні. Детально в огляді я вже сказав. Він виділявся тим, що цей телефон був надсучасним на той час, і кент мій часто хизувався цим телефоном. Так як більшість людей, хто мали цей телефон. Я його мріяв купити, як і більшість студентів. Я тоді був студентом, а мій кент, ну, теж був студентом, але заочно навчався. Він приїжджав в місто і показував: дивись, у мене який класний телефон, давай сфоткаємося. На цей телефон він фотографував наші всі гульки в ночних клубах з кентами. Фото робилися класні, відоси навіть які знімалися. Пам'ятаю, ми займалися паркуром і на цей же ж телефон знімали це все. Це взагалі був телефон, насправді рахувався як телефон і фотоапарат середньої якості, якщо помірю, порівнювати з якоюсь дешевою, з, цифров, з якимось дешевим цифровим фотоапаратом, то це в руці в тебе був і телефон, і фотоапарат, і ем пе три плеєр. ем пе три плеєр був дуже гучний, насправді цього телефона не дуже гучний. Чому? Ну, тому що вже він старенький, двадцять років цьому телефону. А так, взагалі, цей телефон був Найкрутіший телефон на той час. Це якщо не враховувати там десь через певний час уже iPhone перший вийшов, три джі, якщо не помиляюся, в якому році там перший iPhone вийшов. Напишіть в коментарях і поправте мене, будь ласка. Тому оцей телефон купити всі хотіли. І коли я його побачив нещодавно на OLX в оглядах, е- вирішив його показати, розказати про нього. Придбав даний телефон за двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, гривень. І після огляду я його однозначно буду продавати, тому що мені треба якісь наступні телефони купувати під огляди. Тому буде відос з продажу, не пропустіть, можливо, комусь цікаво буде купити даний телефон. Телефон працює ідеально, як ви бачили в огляді. Тому ось така історія із мого студентського життя. Висновок. Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят i – це справжня класика. Він залишився в пам'яті мільйонів користувачів як один із найкращих телефонів свого покоління. І навіть сьогодні його згадують із ностальгією.